Оп, і зараз буде велика риба. О, слухай, поплавок положила, підтягуй же, давай, пробуй.
Є щось, є, щось є.
М- може є, да? О, є. Непогана така риба, да? Пойдет. Ти старайся, типа, кидай. О, норм. І підтягни тепер чуть-чуть так на себе сюди, у бік. О, шикарно, все, там нехай стоїть. Все, піднімай, риба вже є.
Ого, ого, як быстро.
Диви, нічого собі. Прикинь, почався кльов нормальний.
Ага, да.
Є у нас ось така прикормка. Зараз ми замішаємо, щоб закормити трошки рибу, щоб активніший кльов був. Ось.
Я забула.
Щось погано клює.
Угу, щось довго вона там.
О, а ну пробуй піднімати. Піднімай. Є? Диви, ова, перша риба.
Нічого себе.
Перша верховодочка попалась. Давай, будемо знімати. Не стой. Давай, давай. О, бачиш? Невеличка клює.
Ага. А,
Невелика клює така. Щось немає великої риби. О, це взагалі отлично.
професіонал.
Ну да. Ні, не піднімай вгору, так поки так пропусти, щоб воно вітер. Да, я бачу, вже піднімай. Вже є риба. Зійшла. <laughs> Ну нічого страшного.
А, ё-моё. Що, закидай?
Да. О, так ти бачиш, як ти вже закидаєш по крутому. Ух ти. Де що? Попалася.
Маленька тільки. Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні вихідний день, неділя, тому вирішили з Вікторією виїхати на риболовлю. Взяли сьогодні з собою два комплекти. Я взяв е, свій спінінг, той, що і раніше ловив на нього, Азуру Олівію з поплапопером. А їй взяв поплавочну вудочку. Що саме по снастях, я зараз вам покажу. В снастях у нас сьогодні буде вудочка чотирьохметрова сага, а я сьогодні буду ловити на Азура Олівію до двох з половиною грамів та причепив сюди ось такий поко попер такого зеленого кольору. О, диви. І в мене маленька. І зійшла теж, бачиш, сходить чогось. Не хоче. О, диви, потягнуло все. Бери, бери, коротше, поцікай. Давай, давай, давай. Піднімай, піднімай. О, диви, яка велика. Ти що, прикинь? Це ця верховодка, ти глянь, яка велика.
Угу. Класно.
Вообще шикарна риба. О, наверное, тяни вже. Вже тяни, вже пішла. Давай, давай, давай. Піднімай, да.
Точно?
О, диви, яка. Червонопірка клюнула вже, прикинь. Другий вид риби.
Угу.
Такий прикольно. Маленька тільки, немає щось великої риби.
Класно.
Ось така маленька червона пірочка. Так, ну тепер пробуй закидати туди. А я знімаю. О, хай буде. І ложи ставлять, типа його. Хоча, мабуть, нема коли і ставити, воно вже починає клювати. Вже пора. А ну, стой, да. Ого, диви яка.
Я думала, тут щось здоровенне.
Нічого собі, нічого собі. О, так це вже пліточка попалася, глянь. Третій вид риби, третій вид риби за п'ять хвилин.
А?
Це ж вообще.
Да.
Тільки ну маленька просто що. Ой, в мене перша попалась. Тільки невеличка. Нравиться?
Угу.
О, піднімай, потягнула вже.
Ого.
Диви яка, нічого собі. Знову пліточка. Хе. Тільки такі маленькі чогось. Все, і у мене вже потягнуло деяк сильно. Оп, попалася і у мене якась рибешка.
Ух ти.
Диви, оп. Верховодочка. А ну давай, піднімай. О, дивись, знову. Тільки маленька дуже. Маленька, але клює. Давай, піднімай. Диви, о, укрупняємося, укрупняємося по чуть-чуть. Диви, пліточка.
Угу.
А ні, це не пліточка, це верховодка.
Гарно.
Ага. Отлично, ждем. Щось мене повело вообще вже, ну хто зна куди. А ну що не чик. Нема нікого. А ну дивись, давай піднімай, бо щось потягнуло, повело вже.
Ого, ого, нічого себе.
О! Нічого собі, диви, яка велика.
Клас.
Це сьогодні сама більша попалася.
Да.
Глянь, яка червонопірка. Клас.
Ух ти, я рибачка, ти рибак.
Ух ти, клас.
Ого.
Диви, яка непогана. Вообще бомба. Шикарно попалась. О, ти глянь, тільки поміняв опариша і вже, і вже є риба. Диви. Невеличка, але є риба. А ну ще раз можеш зняти зараз, якщо що. Якщо получится. Да, диви, зразу. Зразу є клювання. Оп. Окунь, диви. Ха, представляєш? Ось такий окунець попався щойно на опариша. Захотів опариша з'їсти. О, отлично, хай там поки стоїть. О, а ну піднімай, чого то там.
Ого.
О, знову чернуха. Бачиш? Прикольно. Отак далі за ту, за ту паличку, ну, якби. О, ну це дуже так. Нехай поки. Давай, тяни, підсікай.
Ого.
О, диви, нічого собі. Чуєш, це що, саме більше сьогодні, чи що?
<laughs>
Глянь, яка велика плотвичка. Ну покажи ближче на камеру так. Диви. Прикольно. Прикольно. Ось така. Мабуть, саме більше сьогодні. Ти старайся, типа, кидаєш і. О! Норм. І підтяни тепер чуть-чуть так на себе сюди. У бік. О, шикарно, все, там нехай стоїть. Тільки дивися, там льоска зацепилася за цей. Отак переведи її. О. Все, стій.
Все, піднімай, риба вже є.
Ого, ого, як быстро.
Диви, нічого собі. Прикинь, почався кльов нормальний.
Ага. Да.
Так, я зараз почеплю, реально зразу чіпляю нормальний опариш. І так, бачиш, клює, уговарюємо рибу. Уговорюємо рибу свіжим опаришем. Закидай. Блін, ще й вітер почався, а ну, ну пробуй як, нічого страшного. Так, типу, далі, а тепер просто підтяни до цього місця. І все. О. І ждем. А вона вже, давай вже, <laughs> коротше, її.
Вже?
Да, вже.
Ого.
Вона вже там. Бачиш, Тьомка буде радий сьогодні.
Ой.
Риби повно йому.
Да. <laughs>
О, диви, як класно. Та ти вже навчилася сьогодні професійний рибак.
Професіонал.
Піднімай, піднімай. Прямо в кущі завело, диви.
Ого.
А ну витягуй, витягуй. Так, тяни, да. Тяни, бо вона там сильніше трохи так піддергне, значить. Та зараза, бачиш як. О, єсть.
О.
Диви. Непогано знову червонопірочка клюнула.
Угу. Гарно. Так що, та й сьогодні гарно.
Диви, яка, о, клас.
Ух ти.
Диви, що робить, положила поплавка. О, попалася.
Ух ти.
Оп, і зараз буде велика риба. О, слухай, поплавок положила, підтягуй же, давай, пробуй.
Є щось, є, щось є.
М- може є, да? О, є. Непогана така риба, да?
Угу.
Закидай. Оп. Зараз будемо ждать. А ну піднімай, вже почало вести.
О, там щось є.
О,
Ого. Мені сьогодні щастить у всіх точках.
нормальний розмір. О, повело.
Ого, там опять щось є.
Да, давай, давай, піднімай. Бо вже.
Ого, ого, ого. Щось є. А!
Да, така непогана. Знайшли рибу в комишах. Пліточка ось така попалася, да. То що надо.
Так, зараз я попробую. Такий мостик. Так, наживляю по, по одному парі, бо щось риба сьогодні дуже мала. І буду пробувати зараз. Тут а, непогане місце таке в комишах. Ого, ти глянь, воно чайка як полетіла. Клас. Вона, бачиш, не, не хоче клювати сьогодні. На попла поппер. На поплавок клює, а на попла поппер не хоче клювати. Хтось упав у воду. Хтось упав у воду реально. Каже, як водичка. Мужик якийсь упав у воду, а малий каже, як папа, як водичка. Нормально. А та водичка, мабуть, холодна ще ще. Сьогодні ми побували в двох місцях. Спочатку пробували в одному місці ловити рибу, але там взагалі кльов був ніякий, тому ми вирішили переїхати на друге місце, де вже хоч трішки щось наловили. Кому було цікаве наше відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Далі ми будемо намагатися ще виїжджати разом на риболовлю, коли риба почне більш активно клювати, бо сьогодні взагалі був кльов дуже поганий. Ми там буквально по два десятки змогли піймати риби. Ну, якось так, коротше. Ми постараємося виїхати найближчим часом, як стабілізується погода, тому що було похолодання і за цього, мабуть, погано клювала тепер риба. Всім до зустрічі, бувайте!